Монетка України 50 копійок, виготовлених з латуні 1992 року. На аверсі зображено тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має середню насічку, 8 насічок. Реверс монети напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках з вінком та ягоди мають форму оливок. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від 2-3 доларів за один екземпляр монети, в залежності від підштампу. Монетка була мною куплена у підписника через аукціон Віоліті. Ссылка є на каналі по лотах. Якщо є такого типу монетки, скидайте фото. Або хто є зареєстрований на аукціоні Віоліті, ссылки на ваші монети. Я обов'язково гляну, деякі варіанти куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.